Із державними прапорами на велосипедах у сквері пам'яті Героїв України збираються шестеро жителів Полтави. Це учасники велопробігу, який влаштували до Дня державного прапора.
З 2018 року я кожен рік на День Незалежності їду 200 кілометрів з прапором. Завжди запрошую людей, але дистанція дуже велика і ніхто не їде. То виходить, що всі роки я їздив сам. В цьому році я вирішив трішки змінити і перенести саме на День прапора і зменшити дистанцію.
Проїдуть велосипедисти 140 кілометрів, долатиме дистанцію і Володимир Демченко. До цього, каже, спеціально не готувався.
Я 140 кілометрів буду їхати вперше, але молодий, сили хватає. Я думаю, що все буде в порядку. 115 робив, було важкувато, але в принципі я їхав сам і тому думаю, зараз, коли в компанії, буде набагато веселіше. Буду їхати, і він буде майоріти.
Виїжджаємо на київську трасу, в Супрунівці звертаємо наліво на Мачухи і далі Лелюхівка, перед Бутенками повертаємо на трасу Дніпро-Кременчук, Дніпро-Решетилівка. В Решетилівці під'їжджаємо до прапора, там фотографуємось і далі їдемо на Полтаву і завершуємо маршрут тут.
Роман Гавриш для участі у велопробігові реєструвався у соцмережі. Обов'язковий атрибут акції «Прапор України» закріпив на велосипеді.
Прапор обов'язково і гарний настрій, і спілкування в дорозі. Вирішив приєднатися, тому що я патріот нашої країни. Для мене свято прапору – це великий праздник. І у мене ще день народження сьогодні.
Під звуки сирени велосипедисти вирушають із Полтави.
Я обирав саме таку насичені траси, хоч велосипедистам це не дуже подобається, але я вибирав там, де буде більше машин. Чим більше людей побачить велосипедистів з прапором, тим краще. Бо, на жаль, День державного прапора існує з 2004 року, але більшість людей в Україні взагалі не знають про цей день.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.